Будь ласка.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже 100 років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Посічені кінчики знову стригти? Це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з прові формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До 100% міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Гурмани, насолоджуйтеся широким різноманіттям рецептур, паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці у вишуканих колекціях від Гурме. Пуріна.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Завжди тримайте подалі від дітей.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Мушу йти на роботу. Бо хочу.
Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Джилет, бо хочу.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє, бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою, рідну. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс українські від поля до пачки.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Моє волосся відображає мій настрій. Коли воно в порядку, я прекрасно почуваюся. Та коли воно виглядає пошкодженим, мене це засмучує. Нові маски Гліс з технологією Хаптік інтенсивно відновлюють та укріплюють структуру для здорового на вигляд та 100% міцнішого волосся. Без обтяження. Нові маски для волосся Гліс. Для різної тебе.
Такі ж улюблені, пікантні, з перчинкою. Хочеться гостріше? Спробуй з соусом хабанеро. Так, Spicy Chicken McNuggets повернулися в Макдональдс. Хочеш смакувати? Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Конфлікт і каяття.
Мова йде про ваше життя.
Поможіть, будь ласка.
Кривда і кара.
Прошу всіх встати. Рішення прийнято.
Комфорт і креатив. Користь і кулінарія. Клятви і капризи. Краса і кохання. Це К2.
Треба було його, сука, топити.
Мова йде про ваше життя.
Це вже край.
Поможіть, будь ласка.
Нове життя починається тут.
Обніми, побудь зі мною, почуй мене.
Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Будні о 20:50 на К2.